Проходячи вранці, вони побачили смоковницю, яка вся аж від кореня всохла. І, згадавши, Петро каже йому: «Вчителю, дивися, смоковницю, яку ти прокляв, усохла». У відповідь Ісус промовив до них: «Майте віру Божу. Запевняю вас, що коли хтось цій горі скаже: зрушся і киньте в море, і не буде сумніватися у своєму серці, але буде вірити, що станеться згідно зі сказаним, то так і буде йому. Тому я кажу вам, все, про що молитесь і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. І коли ви стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось, щоб і ваш Отець Небесний простив вам і ваші провини. Коли ж ви не прощаєте, то й ваш Отець Небесний не прощатиме вам ваших провин.